Коронавірус.
Потім розкажеш, для чого тобі була ця маска. Але читай свій лист.
Ага, он що то таке. Читаю. Ми, хрестоносці госпітальєри, що обігає- оберігаємо святі землі та захищаємо слабких, звертаємося до вас з важливою місією. У нашому шпиталі більше поранених братів та подорожніх, які потребують допомоги. Та наші сили обмежені, а рук для порятунку не вистачає. Ми дізналися, що серед вас є молоді серця, сповнені відваги та милосердя. Вам судилося оволодіти майстерством лікування поранених, щоб допомогти тим, хто цього потребує. Лише справжні герої можуть стати на цей шлях і приєднатися до братства милосердя. Чи готові ви пройти випробування, навчитися допомагати пораненим і долати небезпеки, як справжні лицарі, з честю та вірою? Нащадкам шляхетних лицарів пластунам. Орден С В Лазаря, Братерство госпітальєрів. Печаточка.